Вітаю, друзі! <clears throat> Сьогодні на огляді монетка. Отримав, до речі, сьогодні Національний банк України спільно з Укрпоштою працюють відносно добре. Укрпошта доставляє за сутки. Ну і Нацбанк став якось швидше обробляти замовлення. Значить, на огляді у нас сьогодні монета із серії Збройні Сили України. Присвячена вона самохідній артилерійській установці Богдана, знаковому символу військової потужності та інженерної майстерності України. Ця 155-мм гаубиця на колісному шасі, розроблена з урахуванням передових технологічних рішень, стала ключовим елементом артилерійського потенціалу Збройних сил України. Завдяки високоточному ураженню цілей вона демонструє стратегічну місію українського оборонно-промислового комплексу. Монету було введено в обіг Національним банком України <clears throat> 23 червня 2025 року. Номінал монета має 5 гривень. Виготовлена вона з нейзильберу масою 16,54 грами. Діаметр монети має <clears throat> 35 мм. Тираж 50 чи скільки тисяч штук? 75. 75 тисяч штук тираж. Гурт у монети рифлений. Вартість на дату виходу скільки? 176 гривень. Так, давайте розглянемо монетку з аверсу. Сподіваюсь, вже більшість її отримали. Але огляд потрібно зробити по-любому. Так. Отримали всі, але мають не всі. Так. Значить, друзі, на аверсі монети на дзеркальному тлі зображено абрис острова Зміїний, який було успішно звільнено за підтримки самохідної артилерійської установки Богдана. Поблизу острова стилізовані змії, які залишають територію як символ відступу ворога. Угорі монети малий державний герб України тризуб. Ліворуч на блискавкоподібних зигзагах, що уособлюють потужність ударів артилерії, розташовані написи «УКРАЇНА» вертикально, рік карбування монети 2025, а також номінал 5 та графічний знак гривні. Унизу по центру зазначено логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України.
Отакий ось острів Зміїний. І змії розбігаються по сторонам. Так, переходимо до розгляду реверсу монетки. Так. Значить, на реверсі монети зображено самохідну артилерійську установку Богдана у момент бойового розгортання на степовому ландшафті, що підкреслює її мобільність та пристосованість до різних умов ведення бою. У динаміці пострілу передано міць української артилерії, а на тлі монети силует портрета Богдана Хмельницького, що символізує незламний дух українського воїнства та історичну вість, яка об'єднує минуле і сьогодення в боротьбі за незалежність. У нижній частині монети напис САУ Богдана. Самохідна артилерійська установка. Так, і ось такі буклети. До речі, бачите, вона, власне, яка на буклеті, така і на монеті. Але я помітив, що <clears throat> на монеті є тризуб на Богдані, а на буклеті нема. Ось бачите, це ось в цій частині. Отут тризуб є на монеті, а на цій фотографії немає. Ось так. І тут порясніше пшениця. Така видно, що врожай хороший. Тут якийсь бур'ян росте. Так, ну то я вже розказую казки. Так, далі давайте глянемо буклет. Ось такому буклетику монетка є. А, ось цей тризуб, який тут був. Українська бавовна САУ Богдана. Монетка, власне, сама. Напис тут у нас що? Монети України, Coins Ukraine. Так, на звороті магнітний цей штрих-код, чи як він там називається. Ось опис монети. Ага, тут є ще цікава характеристика, яку я зачитаю, яку нема в описі від Нацбанку, іменно на сайті. Так, самохідна артилерійська установка САУ Богдана. Новаторське рішення у сфері військової техніки та що надійно стоїть на сторожі незалежності України. Ця 155-мм гаубиця на колісному шасі стала Першою українською САУ, розробленою за стандартами НАТО. Ага. Проєкт розпочався у 2016 році з розроблення дослідного зразка. У 2022 році гаубиця отримала бойове хрещення в битвах за острів Зміїний та Антонівський міст, а у 2023 році була офіційно допущена до експлуатації в Збройних силах України. Угу. Вон яка цікава інформація. САУ Богдана має високу мобільність, запас ходу по шосе 800 км, по пересіченій місцевості 300 км. Та потужність, так, максимальна швидкість 80 км на годину. Бронекабіна витримує удари FPV-дронів, ланцетів та осколкових снарядів, забезпечуючи захист екіпажу. Сучасна система управління вогнем дає змогу швидко і точно наводити гармату на ціль. САУ Богдана є втіленням української інженерної майстерності та військової могутності, забезпечуючи надійну підтримку на полі бою та символізуючи непохитний дух нашої нації. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Так і хочеться сказати. Смерть ворогам! Україна понад усе. Ось така, друзі, монетка присвячена САУ Богдані, яка відбиває напад на Україну той Орди. І, до речі, я хотів <clears throat> зазначити, що, ну, якби ви знаєте, що приходить, монетки всі приходять вже з такими чеками, а мені здається, що вони з часом, ну, вицвітає ця фарба. Хто в курсі? Тобто я чеки всі збираю до монет, і ті попередні, які друкувались просто на листах А4 там і розрізались. А оця термічна краска, мені здається, що вона з часом, там рік, два, три, вона, ну, вигорає, не буде нічого видно. І тоді, наприклад, ти хочеш там десь чи вивезти, чи завести, ну, просто отчетний документ тобі, як він, звітний документ тобі потрібен за монети, там, за те все. І що, буде просто білий папірець. Дякую за увагу. До нових зустрічей в ефірі.